Капеланське благословіння на 2 березня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо три настанови, які дає нам Ісус на наше життя. Це якщо я хочу, щоб мені Отець Небесний простив, щоб і я прощав провини. Це те, що якщо я хочу віддати щось Господу, постувати, то я повинен це робити таємно, щоб Отець мені, коли я роблю таємно, віддав мені явно. І коли, щоб я збирав скарби на небі, а не на землі. В принципі, цими словами він розкриває суть нашого життя або суть нашого взаємовідносин з ним, з Господом. Якщо я віддам своє життя Богові, то саме так воно і виглядає, віддання. Що таке скарби на небі і скарби на землі? Земні скарби – це, знаєте, наше досягнення, що ми можемо там зробити. Якщо я вмію співати, то як я гарно перед людьми співаю. Якщо я вмію працювати на землі, як я гарно працюю на землі. Якщо я вмію гарно встановлювати стосунки з людьми, то ці мої взаємовідносини з людьми стосунки для земних цілей, вони досконалі. Якщо я можу щось там науковець відкрити, то відкриваю. І так далі. Тобто люди інші дивляться на те, що я вмію, і шанують мене, або бояться мене. І це є досягнення земне. А досягнення небесне, скарби небесні, це ті, які любить Господь. І ці досягнення, вони не тліють, і іржа їх не підточує. Бо всі ті досягнення, які робили до нас всі люди перед людьми, ми вже практично їх і не знаємо. Ні людей не знаємо, ні досягнення не знаємо. Бо люди забули про них. Як вони жили, Як вони, за що вони вболівали, за що їм боліло, за що, чим вони раділи. Але відносно з Господом це ніколи не втрачається. Господь чує або відчуває кожну нашу сльозинку болі, яку ми пролили, або наші найвищі прояви радості, коли ми зраділи. Він це цінить, він це відчуває, і він або одному радіє, а за іншим сумує. І коли моя мета в будь-яких моїх земних справах – це добути скарб небесний за рахунок земних скарбів, за рахунок земного шляху, за рахунок земних моїх справ, то я йду правильним шляхом. Як сьогодні напередодні посту, якщо я поставлю за мету, за мету подивитися в моєму шляху, який йде в направленні до удосконалення образу і подобію Божою, який закладений в мені, то я можу подивитися в цьому шляху і відкинути все те, що мені заважає набути цей образ і подобу, а те, що не вистачає мені, щоб я до нього прагнув, намагався, то відкинути, а це опанувати. Тоді я просто на правильному шляху. На цьому шляху я можу навіть падати, помилятися, але я завжди буду вставати, бо я знаю, куди мені йти і що мені набувати. І Господь цими словами і станом, проходячи через стани цих слів, коли я їх буду виконувати, тобто прощати, постити таємно і шукати скарбів небесних, просто показує мені, в якому напрямку і яким чином мені рухатися. І коли я так роблю, то я правильно роблю, і Господь бачить мої наміри і допомагає мені, десь вчить, десь людей відповідних мені надає, щоб я з ними зустрівся або пережив певні події, які мене загартують, але я не загину в них, а навпаки придбаю в них те, що мені не вистачало. Господи, благослови нас на шляхи, які Ти хочеш, щоб ми пройшли, але залишаючись в такому простому, шукаючи скарбів небесних, а не земних, щоб ми їх прагнули надбати все своє життя, довірюючись саме Тобі. Амінь.